Добрий день, генерал Цвяхів. Я прийшов, як ви і казали. Щось сталося?
Добрий день, Матвій. Ми вас викликали для того, щоб ви розказали про те, як ви захистили ліцей від нападу.
Якби я знову не хотів торкатися цієї теми, але я вам розкажу все, як було. Коли я отримав повідомлення, що мої, на моїх однодрузів напали, мені було все одно, виживу я в тій бійці чи ні. Я, я думав, що я не встигну, я не зможу захистити їх. Постріли, вибухи, кожен рух міг стати останнім. Я бачив, як відчайдушно бився Влад, як Коля ледь тримався на ногах. І в ту мить я зрозумів, відступати вже нікуди, або я зупиню їх, або завтра вже не буде кого рятувати. Валерій, він зрадник. Я готовий був розірвати повністю всіх, хто там був. Я в ту мить був і так знесилений, я чесно подумав, що це кінець. У тій бійці я залишився сам, один проти всіх. Коли мої друзі вже не могли піднятися, я зрозумів, або зараз, або ніколи. Усе тіло горіло від болю. Але я не дозволив собі впасти, не міг, бо тоді впали б усі ми. Вони сміялися, впевнені у перемозі, але я відчув у собі щось інше. Не просто силу, а злість і рішучість. Кожен удар і через біль наносив не за себе, а за тих, кого вони принижували і калічили. Я бився за своїх друзів, за ліцей, за справедливість. Я вистояв. Один за одним вони падали, крики змінювались на тишу. Коли останній ворог лежав на підлозі, я ледве стояв на ногах, але я стояв.
А Валерій?
Він утік. Я бачив, як він втікає в темряву, чув, як він сміявся, тікаючи. Я нічого не зміг зробити. У той момент сил просто не залишилося. Це була моя перемога, але й моя найбільша поразка. Валерій десь там, живий, і я знаю, він ще повернеться. І я, я чекатиму.
Коли я лежав у лікарні, до мене постійно приходили мої однокласники, з іншого класу однокласники. Я був радий їх бачити кожної миті. Влад постійно говорив про те, що твориться у ліцеї. Тіма розказував веселі історії та приносив ліки мені. Евеліна приносила мені гостинці. Я, я їм сильно вдячний за це.
Добре, дякую за інтерв'ю.